Слава Україні!
Героям слава!
Триває другий тур у преміум-лізі з міні-футболу, і поруч зі мною воротар команди «Хмельницькі делікатеси» Назар Самчук. Назаре, вітаю команду і вас з першою перемогою у сезоні. Дуже впевнено, вісім нуль. Чи справді рахунок відображає хід гри і які зараз емоції, які враження?
Дякую за привітання. Ну, в більшій мірі так, певно, і рахунок відповідає самій грі, тому що команда е, дебютувала, е, опоненти дебютували цього року тільки в першому дивізіоні, тому е, ми вже декілька років є і були переможцями першого дивізіону, тому десь і е, по грі є результат. В більшій мірі команда зіграла на класі, реалізувала всі свої фактично моменти, тому вісім нуль, з чим я вітаю нашу команду з першою перемогою в цьому турнірі.
Результат минулого тижня, результат першого туру, наскільки він вплинув на команду і чи щось змінилося за цей тиждень?
Ну, кардинально змінити фактично за тиждень нічого не можна, але результат вплинув, звісно, негативно, тому що ми вели по рахунку, вигравали два нуль, а потім прикрі помилки і, на мій погляд, незаслужений результат, чотири два закінчили, тому могли зіграти краще, і результат для команди міг бути кращий в першому турі.
Чи цей негативний результат змотивував сьогодні вас?
Ну, можливо, так. Ми на кожну гру є окрема мотивація. Е, якщо говорити про цю гру, ну, звісно, що ми на клас, ну, класом вища команда, і тому десь воно відображалося. А в цілому на турнір так, такі прикрі поразки, вони десь заводять команду, десь е, заставляють рухатися вперед і е, на, на кожну наступну гру готуватися відповідальніше.
Побачили ми дещо оновлений склад команди. Розкажіть трішечки більше про нові обличчя.
Ну, є як нові обличчя, є так старі нові обличчя. До нас повернулися і Віталій Репиконь, і Андрій Наконечний, які раніше виступали за нашу команду. Також додавалось декілька нових гравців, які фактично вливаються в цьому сезоні в нашу команду. Команда ну, оновлюється, ми рухаємося вперед постійно, тому такі, такі речі, вони, в принципі, є очевидними для такого клубу, як Хмельницькі делікатеси.
Що ж, дякую вам за спілкування, дякую нашим захисникам за можливість грати і спостерігати гру. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.